Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про продукти харчування. А тема заняття: щоб здоровими зростати, треба корисну їжу вживати.
Дітки, ось погляньте, яка іграшка. А от енергію для цієї іграшки служать батарейки. А отримуючи заряд енергії, іграшка й працює і співає нам пісеньки. А скажіть, будь ласка, а що ж дає енергію людям? Звідки ми черпаємо сили, щоб бігати, співати, грати? Так, їжа. Дітки, ви часто чуєте від дорослих: "Їж, бо не виростеш. Треба добре їсти, щоб бути дужим". Так, дійсно, їжа дає нам потрібну для життя енергію, додає нам сил. Дітки, а як можна слово "їсти" замінити іншими словами? Так, куштувати, смакувати, перекусити, харчуватися, ласувати. Дітки, а коли ми активно проводимо час, ми відчуваємо, що зголодніли, і потрібно нам підживитися смачним обідом. А у кожного з вас є страви, які вам дуже подобаються і смакують найбільше. Ось і розкажіть, будь ласка, в мікрофон, яка ж ваша улюблена страва? Дітки, а у магазині всі продукти зручно розміщені в різних відділах. Ось ви по черзі зараз обирайте продукт, називаєте, в якому відділі його купуєте, і пояснюєте, чому. А наприклад, буде так. Я купую ковбасу в м'ясному відділі, тому що вона зроблена з м'яса. І так, будь ласка, розкажіть про кожний з продуктів. А от у цьому магазині покупці можуть придбати лише ті продукти, на які діє акція, тобто спеціальна пропозиція. Сьогодні в магазині акції є продукти, у назвах яких є звук М. Подумайте, які товари ми зможемо купити. Так, молоко, сметана. Назвіть продукти звуком М. А завтра буде акція на продукти із звуком С. Тож які продукти ми зможемо придбати? Назвіть їх, будь ласка.
А зараз пограємо в гру "Зваримо кашу та назвімо її правильно".
З пшона ми яку кашу зваримо? Пшоняну. З рисом – рисову. Із гречкою – гречану. З вівсом Вівсяну, а з манкою манна, а з пшеницею пшенична каша. Молодці. У кожній морквині повно вітамінів, і в капустині теж завжди їх знайдеш, і в цибулині, і в картоплині є доволі вітамінів. В грушах, яблуках, горіхах вітаміни всім на втіху. І червона шипшина містить безліч вітамінів, і чудові апельсини – насолода для дитини. Вітамінами багаті, гості бажані у хаті. І лимон теж силу має, хворим він допомагає.
Пропоную пограти в гру «Чарівний кухоль» та правильно назвати, який же буває сік.
Коли сік із яблук, то який він? Так, яблучний. А слив? Так, сливовий. І так далі. Скажіть, будь ласка. Дітки, а чи знаєте ви, яку їжу не можна їсти ні діткам, ні дорослим? Вона зроблена з картоплі. Так, це чіпси та картопля фрі. А напій цей фарбований, газований, теж є шкідливим. Вірно, це газована вода. А якщо їх багато їсти, то зіпсуються зубки. Так, це цукерки. Запам'ятайте, малята, що, вживаючи ці продукти, можна зашкодити своєму здоров'ю.
Дітки, так про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про корисну та шкідливу їжу. От щоб здоровими зростати, про здоров'я треба дбати. Чіпси, пепсі, сухарі гіть від себе прожени. Споживай усе свіженьке, вітамінне, корисненьке. Ось тоді здоровим будеш, щастя у житті здобудеш. Ось на цьому, дітки, закінчуємо наше заняття і до нової зустрічі!